Все. Так, привіт всім! Сьогодні хочу показати свою нову роботу. Це весільний альбом, який я робила на замовлення для пари з Великобританії. Альбом має розміри двадцять на двадцять п'ять і шість розворотів. Так він виглядає ззовні. І подивимось, що там всередині. Так, перший розворот. Тут у нас на першій сторінці кишенька, в якій зберігаються теги для фотографій такого плану. І один тег, який відкривається. Тут можна вставити фотографію, а з іншої сторони написати щось пам'ятне. Так, наступна сторінка. Тут у нас основа для фотографій відкривається таким чином. Перегортаємо і наступний розворот. Основа під фотографії. Сама сторінка прикрашена таким чином. Замовниця хотіла, щоб не було квітів, тому прийшлось трохи повигадувати, чим прикрашати сторінки. Тут метелики у нас, напівжемчуг, перлинки. Наступний розворот тематичний. Подружжя буде жити у Великобританії. Молодий з Великобританії, а молода з України. Тому я вирішила зробити тематичний розворот спеціально для них. Цей розворот має дзеркальне відображення, але свої нюанси кожного. Наступний розворот. Тут у нас таким чином все відбувається. Це кишеньки, які також будуть використовуватись під фотографії. В цих кишеньках зберігаються теги для фотографій.
І можна щось написати, якісь побажання молодим. Наступний розворот. Місце під запис, основа під фотографії. Тут можна розмістити буде багато фотографій. В основному розрахований альбом на фотографії десять на п'ятнадцять. Наступна сторінка, тут у нас кишеня, теги для фотографій і невеличкий такий тег для нестандартної фотографії. І знову ж таки можна щось побажати молодим, лишити якийсь запис. І останній розворот виглядає таким чином. Тут у нас розкривається основа під фотографії так. І на цій сторінці в нас знову кишенька з тегами. І для нестандартних фотографій, для стандарту двадцять на п'ятнадцять фотографій таким чином будуть розташовуватись. Відкриваємо. І такий альбом у мене вийшов. Отже, якщо сподобалось, ставте лайки, замовляйте. Дякую, що були зі мною. Па-па!